Я представляю Лихівську селищну територіальну громаду, яка знаходиться в Кам'янському районі та складається з 26 населених пунктів і налічує 5 тисяч населення. Наша громада є віддаленою від центру області, проте це не впливає на настрій та прагнення жителів, бо, маючи щоденну кропітку роботу, долаємо труднощі задля наближення перемоги кожний на своєму робочому місці. Наразі в громади об'єкти критичної інфраструктури, установи комерційної діяльності, сільськогосподарські підприємства працюють в штатному режимі. Перебоїв в електроенергії, газопостачанні, водопостачанні немає. Заклади торгівлі, аптеки працюють згідно графіку. Населення в повній мірі забезпечено продуктами харчування, речами першої необхідності та ліками. Бізнес працює в звичному режимі, жодних закриттів підприємств не було, збоїв у поставці продуктів харчування, товарів першої необхідності мешканці не відчули. На території громади є 5 закладів освіти. Загальна кількість здобувачів освіти 477. Навчальні заклади працюють дистанційно, надають освітні послуги не лише місцевим учням, а й 11 дітям з родин переселенців. Крім онлайн-навчання, вчителі працюють з дітьми індивідуально з метою кращого засвоєння програмового матеріалу та здобуття ґрунтовних знань. Є проблеми із забезпечення гаджетами дітей багатодітних та малозабезпечених сімей. Тому вчителі намагаються працювати з такими дітьми іншими доступними для них способами. Це індивідуальні заняття, обмін друкованими завданнями, тестами та інше. При навчальних закладах маємо найпростіші укриття для забезпечення безпеки педагогів та вихованців. Не менш важливими є питання виховання підростаючого покоління. Тож позаурочний час в ліцеях та гімназії працюють гуртки. Діти є активними учасниками всіх заходів, які проводяться в громаді, як в форматі онлайн, так і офлайн. Підтримують моральний дух та культурний розвиток жителів заклади культури. Активно працює комунальна установа Центр культури та дозвілля і її 7 філій. Комунальний заклад Лихівська центральна публічна бібліотека і 4 філії, дотримуючись вимог воєнного часу та безпеки для жителів громади. Заклади охорони здоров'я, амбулаторії загальної практики сімейної медицини та ФАПи працюють у звичайному режимі. Сімейні лікарі здійснюють виїзди на території громади, надають допомогу не лише мешканцям громади, а й внутрішньо переміщеним особам. Пільгова категорія населення має змогу отримати безкоштовні ліки за рецептами сімейних лікарів. Є запас лікарських засобів первинної допомоги.
Наразі для нашої громади є особливо важливою організація роботи з розміщення та допомоги внутрішньо переміщеним особам, облаштування їх побуту, забезпечення всім необхідним. Оформити необхідні документи вимушені переселенці мають змогу у ЦНАПі Лихівської селищної ради та в старостинських округах. Сьогодні на території громади проживає 172 особи внутрішньо переміщених, з них 40 дітей, 56 чоловік – це маломобільні групи та особи старші 60 років. В більшості люди, які приїхали до нас з областей бойових дій, це в основному переселенці із Донецької області. Крім внутрішньо переміщених осіб, ми піклуємося також із людьми, які не можуть впоратись самі із суворими реаліями сьогоднішнього дня. Здійснює соціальний супровід відділення із надання соціальної допомоги вдома комунальної установи Центр надання соціальних послуг 25 родинам. Також надаються послуги 88 особам похилого віку та людям з особливими потребами. З перших днів російської агресії для забезпечення потреб Збройних сил України, внутрішньо переміщених осіб та соціально незахищених категорій населення при селищній раді створено гуманітарний центр з філіями в старостинських округах. За активної участі жителів громади створено і створюється і надалі запаси продовольства та речей першої необхідності. В рамках державної програми «Сади перемоги» бажаючі отримали навесні посівний матеріал картоплі для своїх родин. Для створення продуктового запасу в громаді на земельній ділянці фермера, голови фермерського господарства, за підтримки депутата Лихівської селищної ради висадили, зібрали та заклали на зберігання більше 20 тонн картоплі, яка буде використовуватися і для Збройних сил України, і для мешканців громади, внутрішньо переміщених осіб протягом зимового періоду. Мешканці громади з великим задоволенням долучились до державної ініціативи «Сади перемоги» і планують продовжити цю добру справу і в наступному році. Лихівська селищна рада тісно співпрацює з багатьма благодійними організаціями. Щиро вдячні їм за гуманітарну допомогу, але навряд чи ця допомога була б реальною без участі керівництва області та району, які всебічно сприяють у налагодженні контактів з благодійниками. Гуманітарну допомогу від благодійних фондів, гуманітарних організацій неодноразово отримували і отримують внутрішньо переміщені особи, які проживають в громаді, соціально незахищені верстви населення та сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Жодну людину не залишаємо поза увагою. Лихівська селищна рада є аграрною.
Маючи площу майже 47 тисяч гектар, сільськогосподарські угіддя становлять 40 тисяч гектар, а рілля – 31 тисяча гектар. Тож на території громади працює понад 160 маленьких і великих сільськогосподарських підприємств, які вдень і вночі забезпечують продовольчу безпеку громади та держави. Вчасно зібрані ранні зернові культури, урожайність становить 30 центнерів з гектара. Продовжується сівба озимих культур, розпочався збір соняшника та кукурудзи. Велике навантаження зараз на аграріїв. Багато з них стоять на захисті рідної землі. Але, скориставшись можливістю бронювання, є кому вирощувати хліб, забезпечувати поповнення продуктового запасу, допомагати Збройним силам України, піклуватися про належний громадський порядок в громаді. Тож хочу подякувати всім землекористувачам, всім хліборобам за нелегку працю, велику свідомість та патріотизм. Сьогодні сільхозвиробники є основними платниками податків. Від них залежить поповнення та виконання селищного бюджету. Станом на 23 вересня виконано бюджет по територіальній громаді по власних доходах на 90%. З урахуванням міжбюджетних трансфертів бюджет територіальної громади виконаний на 93,7%. До річного плану виконання бюджету становить 65,6%. Відчуваємо велику підтримку держави, адже вчасно, вчасно отримуємо субвенцію на освіту, на охорону здоров'я та дотації. Офіційних трансфертів надійшло 97,8% до уточненого плану за звітний період. Окрім цього, на сильних плечах наших аграріїв і благоустрій населених пунктів громади. Разом з робітниками з благоустрою сільськогосподарські підприємці здійснюють ремонт доріг, покоси узбіч, вирубку порослі. А зараз в процесі підготовки до осінньо-зимового періоду є домовленість, як і в минулому році, розчищення від снігу комунальних доріг. За їх благодійні внески зроблено косметичні поточні ремонти в закладах освіти, культури, охорони здоров'я. За їх безпосередньої участі в нашій громаді працює швейна майстерня, яка забезпечує не тільки надає послуги жителям громади, а й забезпечує військових необхідною амуніцією. Одним з пріоритетних напрямків роботи сьогодні є підготовка до опалювального періоду 2022-2023 років. Акти готовності приміщення котелень комунальних установ та організацій підписано представником управління Держенергонагляду. Маємо деякі труднощі, зокрема забезпечення твердим паливом населення громади. Проте активно шукаємо шляхи вирішення даного питання. В громаді активно працює Лихівське лісництво Петриківського лісового господарства, яке є головним постачальником деревини для наших об'єктів соціально-культурної сфери та мешканців громади. Також сподіваємося на підтримку держави. Проблеми з водовідведенням, підтопленням, гасінням пожежі в громаді вирішує комунальний заклад Лихівська місцева пожежна команда. Професійна команда пожежних та два спецавтомобілі оберігають наших мешканців від надзвичайних ситуацій. На даний час на території громади надзвичайних подій не зафіксовано. Лихівська селищна територіальна громада працює на благо її мешканців, на благо району, області та України. Щоденно продовжуємо тісну співпрацю з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією, Дніпропетровською обласною радою, Кам'янською районною військовою адміністрацією. Щоденно відчуваємо їхню турботу та підтримку з усіх питань життєдіяльності громади, за що їм щиро дякуємо. Громада та я особисто завжди відчуваємо захист з боку силових структур, правоохоронних органів, щоденно на зв'язку з поліцією, прокуратурою, Службою безпеки, військкоматом, пожежно-рятувальною частиною ДСНС. Щиро вдячні за забезпечення громадського порядку та безпеки населених пунктів. Тільки разом ми вирішуємо нагальні і важливі питання, що пришвидшують перемогу. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, які боронять українську землю. Вічна пам'ять загиблим героям. Віримо в нашого президента, віримо в Збройні Сили України. Віримо, що наша Україна в майбутньому – це сильна, могутня, багата, процвітаюча європейська держава. І все для цього робимо. Ми переможемо. Слава Україні!